Наближається час, коли ви зможете поділитися з усіма плодами вашої праці, час фінальної презентації. Кожна група має підготувати цікаву розповідь про своє дослідження та його результати, продемонструвати свої унікальні камуфляжні візерунки та інноваційні рішення, а також вразити журі три D моделями військових машин. Структура вашої презентації. Вступ – короткий опис вашого камуфляжного дослідження та його цілей. Дослідження та результати – чіткий та лаконічний опис методів, які ви використовували, та результатів, яких ви досягли. Демонстрація камуфляжних візерунків. Інноваційні рішення, які ви розробили в рамках свого дослідження. Візуалізація даних за допомогою діаграм, графіків та інших візуальних інструментів. три D моделі військових машин. Висновок. Відповіді на питання. Будьте готові відповісти на будь-які запитання, які можуть виникнути у журі або аудиторії. Пам'ятайте, що успіх вашого проєкту залежить від командної роботи, співпраці та обміну знаннями. Діліться своїми ідеями, допомагайте один одному, використовуйте різні методи дослідження та творчі підходи. Бажаємо вам плідної роботи та чудових результатів!